Карта тижня для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з одинадцятого по сімнадцяте листопада включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія повітря, близнята, Терези і водолій. Близнюки будуть першими. Прогноз для вас. Подивимося, що там у вас буде відбуватися на наступному тижні. Перша карта. Трійка кубків. Гулянка якась може намічається в когось, когось буде якесь святкування чогось, корпоратив, може просто будете приємно, класно проводити час зі своїми друзями. Як варіант, по цій карті може нова людина з'явитися в вашому житті. Або, як варіант, дуже часто карта показує історію, коли м- з якоюсь людиною, яку ми знаємо, може раніше не дуже сильно спілкувалися, зав'язується якась така дуже класна бесіда, за рахунок чого наші стосунки виходять на новий формат. Передружба не до відносини в когось може бути по цій карті. А це може бути якийсь бурхливий, недовготривалий роман. А, багато клієнтів може бути на наступному тижні, якщо ваша робота безпосередньо залежить від клієнтопотоку. А, отримання якихось перших результатів часто по цій карті буває. Багато алкоголю можете вживати на наступному тижні, що не є дуже добре, ну кожному своє. Або от якийсь, може, на день народження вас кудись запросять, може ви будете вдома, там, не знаю, щось відмічати, там, не знаю, новосілля, або ще якусь історію. Тут якось, от, якийсь celebration повинен бути. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Король жезлів випадає, ну це може бути людина Овен, Лев або Стрілець по знаку зодіака, яка з'явиться в вашому житті і буде допомагати вирішити вам якесь питання. Е, як варіант, це людина, може, яку ви знаєте, і тут з цією людиною буде взаємодія. Е, це може бути не тільки чоловік, це може бути жінка з більш просто такими сильнішими енергіями. Як варіант, якісь може бути досягнення у вас безпосередньо по роботі, тому що жезли в нас відповідають за кар'єру, самореалізацію, якісь досягнення в особистому плані. Це може бути, знову ж таки, бізнесмен, людина, яка займається креативними сферами діяльності, така харизматична, імпозантна, ініціативна, вольовита, сексуальна. На спорт, може, підете, може будете з тренером займатися, може будете якось на дієту якусь сядете, тому що ця карта, вона може показувати турботу про свій фізичний стан, як варіант. Або це може бути, ще раз повторюсь, от може будете бізнес власне відкривати, або в колаборації з кимось, хтось вам запропонує. Або, ну, от спорт, скоріш за все. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Подивимось, що там ще остання карта на сьогодні скаже вам.
Колісниця випадає. Ну це може бути якийсь бурхливий роман когось зав'яжеться. Це може бути перехід на новий формат ваших взаємовідносин з цією людиною. Там пропозиція руки і серця, давай з'їдемось, давай кудись поїдемо. Це може бути поїздка до цієї людини, або, як варіант, ця людина до вас в гості приїде. Це може бути історія, що ви будете відправляти комусь посилку на наступному тижні, або, як варіант, ви отримаєте від когось посилку. Дуже часто по цій карті проходить така історія, коли а, хтось якось може на нас мати емоційний вплив, а, за рахунок чого ми можемо якось тормозитися в процесі вирішення якихось питань. А, Може, ви будете когось виводити на якісь специфічні емоції, які вам треба від цієї людини отримати. Переїзд може бути по цій карті, зміна роботи, зміна, навіть, я б сказав, сфери діяльності може бути, може ваш офіс просто переведуть, покупка, купівля, продаж машини може бути, ремонт автомобіля може бути по цій карті, щось пов'язане з транспортом, може переліт кудись, політ, політ буде в когось кудись, ну от щось якось повинно так для вас програтися. Далі у нас ідуть Терези. Подивимося, що там у Терезів буде відбуватися на наступному тижні, що там картішки скажуть. Перша карта. Туз мечей. Це може історія бути, що ви будете займатися реклама, маркетинг, піар, от щось якось інвестувати в цю історію, там, не знаю, рекламувати свою роботу, рекламувати себе в інтернеті, може для себе відкрити якусь нову соцмережу. Це може бути тверезе в такому нормальному форматі вияснення відносин з якоюсь людиною, після чого будете приймати якесь рішення. Це може бути знайомство в соцмережі з кимось новим. Це може бути якась у вас прийти радикальна така революційна ідея, що, як зробити, от не знаю, там, ніколи не думали, що будете йогою займатися, підете йогою займатися, або ще щось в такому форматі. Як варіант, можуть наступ... поступити до вас якісь хороші новини по цій карті. Це може бути робота з документами, або, наприклад, як варіант, ви можете почати чомусь навчатися новому, скажімо так, вивчати якусь нову інформацію в інтернеті, або вступити кудись в якийсь вуз. Може, почнете, як варіант, я не знаю, типу, курси якісь, семінари, майстер-класи, публічну якусь діяльність по цій карті можете вести. Тоже така історія можлива. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Трійка мечей. Е, ну, не знаю, типу, може наступить ясність якісь е, історії, і ви зрозумієте, що ви там не отримаєте бажаного результату. Або, наприклад, е, не знаю, признається вам хтось, що там зрада в стосунках була. Трійка мечей може давати історію, що можете прихворіти і активно якось шукати якусь інформацію в інтернеті, як вам швидко вилікуватися. Або, як варіант, окремо карти можна трактувати, і по цій карті можете там погане самопочуття може бути. Як варіант, це новина, про яку я казав, може бути не дуже хорошого формату. Трійка мечей дуже часто дає таку історію, коли ми можемо Переймати думки інших людей або просто дивитися на них і думати, що у нас не получиться. Так само, не знаю, наприклад, я хочу там працювати в салоні краси. Та блін, там так вже багато цих ем, візажистів, там парикмахерів, що там я ще буду робити? Тобто ви вже робите преждевременну оценку, коли цього не треба робити. Дослухайтесь до свого серця і робіть так, як ви відчуваєте за потрібним. Ідіть за покликом свого серця. Ну, щось якось вас може засмутити на наступному тижні, або як варіант по трійці мечей ви можете просто переживати з приводу інформації, яка надійде, хоча по факту вона там нормальна. І це тільки ви себе самі накручуєте якось в такому форматі. Ну, серце може боліти по цій карті, може там працю якусь треба буде робити. Мені здається, тут якась от новина може вас засмутити. Мені чомусь здається. Давайте ще одну карту для вас. Двійка жезлів. Тут може бути, знаєте що, переживання з приводу того, треба чи не треба хвататись за цю можливість і рухатись далі. Тобто можете бути в якомусь стані вибору. Ну, дивіться, це така історія, що ви можете отримати ці пропозиції, можливості, і за рахунок того, що можете дуже довго обдумувати, їх втратити. Двійка жезлів може давати планування чогось наперед. Наприклад, ви планували там з кимось кудись поїхати або ще щось. І в ітогі там треба буде перенести, або там щось у когось трапиться, і не, не вийде це зробити. І це може вас засмутити. Оцінювати якісь перспективи можете по цій карті. Планування наперед може бути з кимось разом. Це може бути історія, там, не знаю, більш перспективної роботи для себе побачити, але при цьому якось ви можете вагатися, сумніватися, чи треба виходити з того стану стабільності, йти в цю зону турбулентності, напрягатися, щоб отримати набагато більше. Тобто страх, типу, знаєте, що втрачу те, що в мене є, і не отримую те, що е, мені пропонують. Ну, тобто якась от накрут може бути, або може бути просто вам як варіант впадло, виходити з того стану стабільності, в якому ви зараз знаходитеся. Ну, тут якийсь вибір вам точно треба буде приймати, і ви можете переживати за те, що цей вибір може бути не дуже, ну, тобто, якщо ви його зробите, не отримаєте бажаних результатів. Далі у нас ідуть водолії. Подивимося, що там у водолійчиків буде відбуватися на наступному тижні. П'ятірка жезлів випадає. А, ну, по п'ятірці жезлів, як варіант, може бути конфлікт з кимось. А, це як варіант може бути, що якісь конкуренти, вороги проявляться, об'являться. Як варіант, дуже часто по цій карті відчуття внутрішнього конфлікту може бути у вас, там, не знаю, там, треба йти в цю сторону чи не треба йти в цю сторону, там, треба починати це, відкривати там бізнес чи не треба. А, це може бути якісь змагання, в яких ви можете приймати участь. Відчуття якоїсь конкуренції може у вас з'явитися, там, наприклад, на роботі. Блін, хтось робить роботу краще, ніж я. І будете з цією людиною змагатися, там, хто краще зробить роботу. Ну, от якийсь конфлікт по цій карті зазвичай проходить. Як варіант, треба буде відстоювати якісь свої кордони, захищати свої якісь інтереси. Це може бути жвава дискусія, дебати, наприклад, на нараді з приводу роботи. Там, от щось якось з кимось будете домовлятися, от дуже сильно обговорювати якісь моменти. Така історія може програтися. Давайте далі подивимось ще одну карту для вас.
Паж кубків випадає. Ну, це може бути конфлікт з дитиною, це може бути конфлікт з вашою коханою людиною. Ну, обично по пажу кубків це може бути через те, що ви якось викривлено сприйняли інформацію, подивилися на всю цю історію через призму рожевих окулярів. Ну, така карта дитячої інфантильності, дитячої емоційної нестабільності, от якось, ну, тобто, думали через призму рожевих окулярів якось. Це може бути навчання, стажування, може ви будете когось стажувати. Це може бути історія новини з приводу сім'ї, якісь вам можуть надійти по цій карті. Це може бути побачення, романтика, подарунки, компліменти, які ви можете отримати. Може, ви будете комусь робити подарунок, там, може, цій людині не сподобається ваш подарунок, або будете переживати, чи те купили, чи не те купили. Це може бути, як варіант, будете якісь питання з приводу дітей вирішувати, якщо вони у вас є. Дуже часто по цій карті проходить творчість або відпочинок. І гульки проходять також, ну, тобто якісь гулянки, тусовки, багато можете алкоголю зловживати, щось дуже у всіх багато алкоголю, багато о, фінансових карт, ну, окрім вас, водолії, поки що. Ну, от щось якось така історія точно може програтися по цій карті, паж кубків. А можете дуже сильно ідеалізувати якісь починання, за рахунок чого можете боятися рухатися через те, що поставили собі дуже сильно високі м, требування в такому форматі. Давайте ще одну карту для вас. Щось з дітьми може бути пов'язане. Карта вежа випадає. Ну, якісь руйнування може бути, якась форс-мажорна може бути обставина. Ну, будьте обережні, щоб по цій карті якось не травмуватися. Може, ви прихворієте, як варіант, і будете лікуватися. Карта башня може давати Д Т П якісь, я не знаю, не дай Бог. А по цій карті може бути просто історія, що ви там щось планували, планували. В ітогі там людина, наприклад, не змогла з вами зустрітися. Або це може бути історія, що якісь стосунки з кимось зруйнуються, наприклад, ожидання реальність. Хотіла одного, в ітозі зрозуміло, що там з цією людиною, з цим інвестором ви не зможете побудувати спільні там плани якісь в такому форматі. Це може бути неочікувана, неочікувана, може якась звістка, там когось звільнять на роботі. Ну, от щось якась така форс-мажорна, різка ситуація, яка руйнує щось. Ну, дивіться, по цій карті зазвичай башня, вона руйнується, і на її місці завжди виростає щось набагато красивіше, новітніше. А, і, відповідно, тут ви повинні з плином часу отримати щось набагато більше і краще, ну, ну кращу людину або ще щось в такому форматі. Ну, от по цій карті от якась от неочікувана ситуація повинна у вас відбутися, от щось якось зруйнується, на жаль. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе. Цьоміки-боміки. Скакал в закат.